У середині тижня синоптична ситуація в Україні знову загостриться. Під впливом чергового південного циклону більшість областей накриють опади та поривчастий вітер. Хоча температурні показники коливатимуться від невеликих мінусів до відлиги, погода буде вкрай нестабільною через активні атмосферні фронти. Температура по регіонах на 18-19 лютого. Північ і центр України, включно з Києвом, у середу очікується ускладнення погоди. Сніг місцями з дощем. Температура вночі −2, −5 градусів, вдень від +1 до +3. У четвер опади припиняться, але вночі підморозить до −6. Західні області. Волога погода з мокрим снігом та дощем. Вночі від −1 до +2 градусів, вдень повітря прогріється до +3, +6 градусів. Через високу вологість можливі ранкові тумани. Схід України. Регіон залишиться в зоні холоднішого повітря. Вночі −4, −10 градусів, вдень від −1 до +2 градусів. У четвер вночі очікується дощ із переходом у сніг та посилення ожеледиці. Південні області. Найтепліша, але вітряна погода. Вночі +1, +4 градуси. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до +6, +9 градусів. Очікуються помірні дощі. 18 лютого на лівобережжі та в центрі можливі значні опади, налипання мокрого снігу, вітер змінить напрямок на північно-східний зі швидкістю 7-12 метрів за секунду, а у південних та центральних областях можливі пориви до 15-20 метрів за секунду, що подекуди спричинить хуртовини. На дорогах майже по всій країні зберігатиметься ожеледиця та сніговий накат. Особливо небезпечними будуть ділянки трас у нічний час через підмерзання талої води. Синоптики попереджають, серійний характер південних циклонів зумовлює різкі стрибки тиску та вологості, що може впливати на самопочуття. Водіям рекомендують неухильно дотримуватися дистанції, а пішоходам зважати на ризик падіння льодових бриль з дахів. Наступна хвиля прояснення очікується лише ближче до вихідних.